Пролунав дзвінок. Так, алло, Діма, щось сталося? Мам, почалась війна.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило мільйони людей залишати свої домівки в пошуках безпеки. Залізниця стала одним із найнадійніших способів евакуації із небезпечних міст. Незважаючи на постійні обстріли, тривогу за близьких і власний страх, залізничники продовжували виконувати свою місію. Саме про їхню відвагу та незламність у Тернополі презентували документальний фільм «Потяг до життя».
Потяг, в якому вмістилася вся нація. Я гадаю, що цим фільмом ми повернемося в ті часи, а ми – це більшість, звичайно, або кияни, або Львів, ті хаби, які приймали переповнені потяги людей, які втікали від жахів війни. <clears throat> Ми згадаємо не тільки жахіття, а й ще ту згуртованість і єдність, яка так, пані Людмила, дуже рада вас бачити, яка нас всіх єднала.
Документальний фільм створили на основі історії понад шістдесяти працівників Укрзалізниці з різних регіонів країни. Команда опрацювала понад сто годин унікального відеоматеріалу, знятого під час евакуаційних рейсів. Зворушливі історії у стрічці переплітаються із основною розповіддю провідниці Ірини Юрченко, матері героя Дмитра Козацького, який тримав оборону Азовсталі. Озвучила кінострічку українська акторка Римма Зюбіна. Також у документальному фільмі з'являються і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, актор Орландо Блум і футболіст Андрій Шевченко.
Ми справді їм сказали про місію цього фільму, що ми хочемо документувати не тільки для України, а й для всього світу, через що ми всі пройшли. Вони залюбки погодилися, і ми безпосередньо самі з ними їхали в потязі зі Львова до Києва і спілкувалися.
Галина Храпко розповідає, що їздили разом із залізничниками і там намагалися поміж роботою знімати із ними інтерв'ю та показувати їхню працю. Моментами це було важко, а навіть і небезпечно.
Ми не всю правду відкрили, є ті моменти, які чекають нашої перемоги. Ми тоді зможемо більше розповісти, і ми вже працюємо фільм про фільм, де ми відкриємо більше всього.
Як зазначають режисери фільму, частину коштів, виручених від прокату, перекажуть дітям і родинам загиблих залізничників. Тому, окрім перегляду, кожен глядач може допомогти донатом нужденним.